Як ти можеш охарактеризувати поштове голосування одним словом?
Одним словом. Нормальна тема. Таємниця голосування – це одна з ключових речей, які взагалі є у виборах, і яку жодним чином не можна обходити. Тут нам треба зробити так, щоб людина мала можливість, власне, проголосувати в, тає, в, тає, в таємному полі. Да? Тобто, навіть коли їй сують бабло, то щоб вона могла проголосувати все рівно.
Ключовою перевагою, так я розумію, поштового голосування є паперовий слід.
Угу. Да.
Усім привіт! Ми знову на каналі «Говорить ОПОРА», і сьогоднішня наша тема – це поштове голосування. З нами експерт у цій сфері Юра Лісовський. Вітаю!
Добрий день.
Зрозуміло, що через агресію Росії мільйони українців були вимушені покинути свої домівки в пошуках прихистку в більш безпечних місцях. І така масштабна міграція разом з руйнуванням інфраструктури, Юр, ну, воно, зрозуміло, є суттєвим викликом для післявоєнних виборів. Одним із шляхів для організації і забезпечення виборчих прав сьогодні в суспільстві широко обговорюється питання запровадження поштового голосування. Я знаю, що тобою було ініційовано і продовжується реалізація експерименту з поштового, називаємо поштове голосування. Хотілося почути твою точку зору про ключові ризики, переваги поштового голосування. Чи на часі воно, Юр?
Um,
Або навіть не так. Як ти можеш охарактеризувати поштове голосування одним словом?
одним словом. Нормальна тема.
Нормальна тема. От.
Там десь ОПОРА робила соціологію, здається, да? Це ж ОПОРА робила, де казали, що тільки вісім відсотків громадян довіряють або розуміють поштове, ну, як голосувати по пошті.
Угу. Опора.
І це один із великих, великих викликів перед нами. Ну, тобто, чи, чи варто його запроваджувати, чи не варто, якщо тільки вісім відсотків понімають, що це взагалі таке. От. З іншого боку, там щось скільки, вісімнадцять, двадцять, тридцять відсотків розуміють, як голосувати по інтернету, ну, бо всі вже вміють клацати в телефоні, там, за, проти, виберіть якийсь варіант відповіді. Тобто ця штука людям вже зрозуміла, і там більший рівень підтримки. От. Але поштове голосування має, як це, неочевидні переваги в, в цих всіх, в цих всіх речах. І я їх зараз озвучу. Одна з них – це те, що дуже важливо для всіх, хто спостерігає за виборами, а за виборами спостерігають не тільки громадські організації, а і партії, кандидати, всі інші. Да? Там більш чи менше, але всі спостерігають. І важлива штука, <clears throat> яка, яка є в поштовому голосуванні, це паперовий слід. Да? І як він з'являється загалом. Тобто, вообще, що таке голосування по пошті? Це коли мені додому прийде від держави конверт, да, а в ньому ще один конверт, а в ньому конверт з бюлетенем. Да? І я там, типу, відмічу, кого я, за кого я хочу голосувати, покладу в конверт.
І відправиш назад.
Він такий анонімний, не, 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 нічого на ньому не написано, щоб не було ясно, що це мій цей. Потім вкладаю в конверт вже, де моя адреса є, і де є адреса, куди відправити, відправляю цю штуку от туди, куди треба. Це може бути, якщо я за кордоном, наприклад, в Німеччині, там українське консульство в Берліні чи посольство, якщо я в Варшаві, то це там, не знаю, консульство в Кракові.
Чи ж, а, добре, я тебе, я тебе відразу буду перебивати, бо це важливе питання.
Давай.
От ти сказав, є конверти, які там анонімізовані, деперсоніфіковані.
М? Угу.
Для чого вони потрібні тоді?
Для анонімізації і деперсоніфікації, очевидно. Да? Тобто таємниця голосування – це одна з ключових речей, які взагалі є у виборах, і яку жодним чином не можна обходити. От, і це...
Але, ну, але реально на сьогодні от саме таємниця голосування, вона е, і є предметом оцього е, дискурсу між прихильниками та опонентами поштового голосування е, через контрольоване та неконтрольоване середовище.
Угу. Угу.
Навіть за умови наявності двох конвертів,
Угу.
деперсоніфікації і анонімізації все рівно є, скажімо, ризики, що особа, ну, буде, буде здійснено контрольоване голосування замість цієї особи, яка отримала.
Так. Конечно, є такі ризики. А ця штука взагалі, вона може бути навіть на обичних виборах з обичними дільницями, теоретично, да?
Тобто в, в контрольованому середовищі ти маєш на увазі?
Mm.
Ну, на вибор, в приміщенні для голосування чи що?
Ну, да, в приміщенні для голосування. Тут питання в тому, що, як це, те, про що ти говориш, оцей вплив на то, за кого голосувати, це, скоріше, корупційний ризик, а не виборчий. Бо тут нам треба зробити так, щоб людина мала можливість, власне, це, проголосувати в, тає, в, тає, в таємному полі. Да? Тобто, навіть коли їй сують бабло, то щоб вона могла проголосувати все рівно.
Або під загрозою насильства, ну, тобто, можливо.
Ну, дивись, типу, от, типу, в чому, в чому, в чому кайф цих виборчих дільниць? Да? Навіть якщо тобі дали триста гривень, сказали, там, чи п'ятсот, чи сімсот, чи там, як це там, скількись там сот євро було на якихось виборах в Закарпатській області. Е, і кажуть, голосую за цього товариша, то ти все рівно можеш проголосувати за кого тобі хочеш, а сказати, що ти голосував за товариша. Да? Таємниця голосування залишилась фізично, вона є, існує. Е, з поштовим, да, є ця проблема, що до тебе додому хтось прийде і скаже, а давай голосуй от за Павла, і давай я подивлюсь, як ти там заповниш цей бюлетенчик і вкинеш це все діло. Є ця річ, правда, вона трохи логістично складна, да, бо потім тобі треба або забрати людину цей конверт і самому вкинути його, або подождати.
Ну, фоточки можна зробити.
Ні, ну фоточка фоточка. Ти зробив фоточку, пішов, я там, не знаю, вимарав цей бюлетень і, і все, типу, да.
Ну, а якщо він один?
Якщо він один. А, ну, то і фіг з ним, типу, але мій голос, якби, не пішов тобі. А, є ж зараз один із там варіантів цих законопроєктів, да, де кажуть, що можна скачати собі бюлетень з сайту Ц В К, там, наприклад, роздрукувати.
Роздрукувати.
То, блін, я собі можу хоч сто бюлетенів роздрукувати, типу, да, і Типу, ти мене заставив, я там дав тобі сфоткати, що я за те проголосував, потім взяв собі, скачав новий бюлетень, і цей вже, типу, викинув в мусор просто.
Ну, але тут питання, який буде врахований.
Ну, да. Питання, це, це законодавче питання. Да? Зазвичай в таких штуках враховується останній отриманий бюлетень.
Ост... Ну, дивись, останній відправлений чи останній той, той, що надійшов? Адже можуть, тут, я думаю, ти більше знаєш про логістику доставки <laughs> листів, враховуючи проведений, ну, експеримент.
Mm. Mm. Mm.
Але можуть бути ж випадки, я надіслав сьогодні, останній я надіслав там завтра, нам надішлю, наприклад, завтра, але надійдуть вони в іншому порядку.
Да. Да. Конечно, ми щас, типу, дуже закопуємося в це все. Ну, бо, типу, а ще може бути пошта, да? А на пошті може сидіти чоловік, який, типу, бюлетені, у, придержить на деньок.
Ні, а, а безумовно, ні, але коли ми говоримо про поштове голосування, то ми не можемо відкидати і оператора, довіру до оператора поштової пошти.
Угу. Ні, ніяким чином не можемо відкидати. Да. Це, типу, там в Австралії ще в дев'ятнадцятому столітті була проблема, що ці працівники пошти впливали і, ну, на, на результати виборів поштових, ну, коли люди відсилали бюлетені. Да, це все ризики, які є в цьому, в цьому процесі.
Добре, а давай тоді повернемось в паперовий слід. Ти, ти вважаєш, що ключовою перевагою, так я розумію, поштового голосування є паперовий слід.
Угу. Да, да.
От, що ще? Ну, от, або,
Ну, що ще є ключовою перевагою? Ключовою перевагою є ще те, що це...
ні, для, або для чого нам потрібен цей паперовий слід?
А, для чого нам треба?
Да.
Ну да, дивись, е, якби є країни, в яких е, різні способи голосування вже там працюють десят, десятиліття або іноді століття. Там, ну, очевидний один із прикладів – це Америка, да, де є і електронне голосування, і було інтернет-голосування, зараз його закривають е, поки що, і поштове голосування в різних форматах. І там зараз всі, всі партії, тобто і демократи, і республіканці, вони всі зійшлися, в них є консенсус з приводу того, що як би ми не голосували, має бути в кінці якийсь паперовий слід, тобто те, ті папери, по яких можна зробити аудит і перерахувати голоси. Да? Тобто, якщо ти голосуєш в мобільному додатку, то в тебе нема паперів, по яких ти можеш голосувати голоси, рахувати голоси. Там є теми з блокчейном, але, знов-таки, ну, типу, прекрасний російський приклад того, як блокчейн ламається і або, так, або дизайнується таким чином, щоб його легко було поламати і там попідсовувати все, що їм треба. От. Тому паперовий слід лишається одним із основних способів потім, якщо будуть проблеми, перерахувати всі ці довбані голоси. А в нас перерахунків по країні було вже дуже багато на, на різних виборах.
Були. Згадаємо двадцять перший рік, так, проміжні вибори, в якому це
Надвірні, да.
надвірні.
Закарпаття.
Тобто ми, ми мали декілька дільниць, чим це завершилося.
Прикарпаття.
Ми знаємо, було декілька рішень Верховного суду, і потім в кінці кінців так і не був здійснений повторний підрахунок голосів на тих дільницях.
А як?
А, а голоси десь втратились. Тому така небезпека, звичайно, вона є, і це потрібно враховувати. Ну, добре, Юр.
З недоліків. Ну,
Ну, з недоліків це вплив, про який ти говорив. Ну, він є, нікуди не дінеться. Тобто там хтось, хто знає, де живуть українці, в, не знаю, в Німеччині, в Нідерландах, ще десь, в Польщі.
добре, як ми можемо мінімізувати цей вплив?
Ну, як, просвітою виборців, всім таким, да.
Ну, тобто, просвіта, що ще може бути?
Ну, можемо там робити якісь кампанії, щоб вони...
Чи є сенс робити, наприклад, в якихось голосування поштою частково контрольованих, або, як ти сказав, приміщень для голосування? Чи це якось спростить ситуацію?
Дивись, це все буде впиратися в наші ресурси і час. Да? Якщо у нас є, там, не знаю, два роки до підготовки до виборів, то можна домовлятися з Німеччиною і навіть дільниці свої там відкривати. Це буде дорого і геморно, але можна. Да? От. А якщо в нас, типу, два місяці, то які там дільниці? Тоді просто, наприклад, конверти послали всім, конверти отримали назад. Все, змагання завершено. От. Все буде впиратися в час, в політичний контекст, і зараз ми можемо говорити про що хочеш у цьому форматі.
Ну, добре, коли ти згадав <laughs> надіслати і вислати ці конверти, то поштовий експеримент, який ти проводив.
Угу.
От, яку ти мету ставив, ну і трішки про, якщо є вже певні результати, то розповісти, про що вони говорять.
Ну, в нам, мені, нам було дуже цікаво, як, як працюють пошти інших країн. Тобто Укрпошта працює, на мою думку, дуже класно всередині країни, а як там далі інші пошти працюють, є багато-багато питань. І, власне, розуміння людей, як слати ці листи, як вони до них дійдуть, де вони їх знайдуть, ці листи. Це все от ми і досліджували. Да. Там у нас були різні кейси, там від того, що в Польщу всі листи приходять ідеально за десять днів, прямо в адресу, все чотенько, красивенько, до того, що в Румунію в кише... в Кишень... Боже, не в Кишиньов, в Кишиньов це Молдова. В Бухарест приходили, листи йшли сорок днів. От, і потім... А потім далі, от, типу, дивись, наш цей експеримент був. В Румунію одночасно я надіслав в якийсь момент два листа. Один, вони йшли десь орієнтовно сорок днів обидва, але один повернувся, бо людини не було на, на цій адресі, а другий виявилося, що людина переїхала звідти. Ну, от, життєва історія, да? Людина переїхала, і цей конверт віддали людині, яка в'їхала в цю квартиру. От так просто. Потім мені ця людина якось там мене знайшла по, по цьому, там, по, по, по контактах в, всередині листа. І написала, що от ми отримали цей лист, він був адресований там якійсь людині, але я не знаю взагалі, хто це. І, ну, блін, так ми взнали, що, наприклад, пошта може віддати рекомендований лист, який треба віддавати тільки людині, да, до якої він адресований, іншій людині. Ну, чи може таке статися з бюлетенями? Ну, теоретично ні, тому що там буде спеціальний бюлетень, і всі будуть знати, що цей бюлетень – це, ну, оцей конверт – це лист, який треба дати виборцю, бо там же ж голосувати треба. Але в найгіршому сценарії ось таке може траплятися. Я б цього не дізнався, ну, що в Румунії це може бути, якби не, не надіслав цього одного конкретного листа.
І от такий набір різних маленьких досвідів відбувається.
Ну, Укрпошта, в принципі, вона говорить, що це буде набагато швидше, бо вони використовують якісь спеціальні механізми доставки, надсилання цих.
Ну, звісно, ми ж, дивися, ми, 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 ми не мали там, не знаю, державних ресурсів на цей запуск, ми не мали державних контактів, ми не мали корпоративних контактів, які має Укрпошта, і ще хто, і ще хто. А при цьому, ну, ми просто надіслали, і це для нас, дивися, от, тобто там сорок днів чи там п'ятдесят днів, якщо це в Францію, наприклад, лист ішов, да? Це для нас гарний приклад того, як може цей лист іти найдовше. Да? Оце найдовший сценарій, по факту. Тобто, очевидно, що у Францію цей лист, якщо типу всіх копнуть по дорозі, по ланцюжку, зайде, наприклад, за десять днів. Вообще без питань. Це абсолютно реалістичний сценарій. При цьому він може йти і п'ятдесят днів. Це найгірший сценарій. От. Тому ми і робили цей експеримент, щоб на ці всі речі просто дивитися.
Ну, добре. А, от, а от наступне питання, ми про це вже зачіпали. Ну, от Укр, ти казав, Укрпошта така крута, так класно все робить. Ну, але давай, давай будемо реалістами. У нас є інші е, <laughs> поштові оператори, які працюють не менш ефективно. І яким люди довіряють, і, мабуть, та ж сама Нова пошта отримує доходи більш, ніж Укрпошта.
Я не знаю, які доходи хто отримує.
Ну, я, я, я також не знаю, але ну, факт в тому, що е, сьогодні на кожному кутку відкривається е, Нова пошта, ну і, мабуть, люди е, користуються їх послугами.
М?
Чи, чи має бути це е, цим ключовим оператором має бути Укрпошта?
А, геть ні, це те, про що я забув сказати. Дякую. Геть не має бути це виключно Укрпошта, це може бути будь-хто інший. Знов таки, ну, в нас же ж типу ринкова країна, да? Хто, хто ринок, кого риночок не рішає, той хай і буде. Просто треба нормально, якісно прописати вимоги до того, що може бути. Теоретично, можливо, є, є опція там прописати, що в цій країні це буде така пошта, в тій країні така пошта, якось це все діло проадмініструвати. Важко буде, але ну, про це можна думати. Да? Наприклад, наприклад, в Празі, коли відкривалася нова пошта, мені подруга вислала цю листівку, там можна було безкоштовно вислати листівку, от з Праги в, в Київську область до мене. Ця листівка дійшла новою поштою за три дні. п'ятого числа вона вийшла, восьмого числа вже й ми її отримали. Це швидкість, да, це класна швидкість, дуже цікаво. Ну, я ж кажу, тут треба думати і розглядати різні варіанти. Ну, з іншого, з іншого, інший формат голосування поштового, він же може бути застосований в середині країни, правда? Коли о, в нас зараз дуже багато В П О, наприклад, людей, які виїхали з Харкова і живуть десь в Франківській області. І там, очевидно, в Франківській області тих дільниць, які є, буде недостатньо, тому що там, ну, просто забагато людей там буде приписано на кожну. Але якщо вони будуть голосувати, не знаю, наприклад, через Укрпошту, Нову пошту, Міст Експрес, ще що-небудь, то це може якось розвантажувати весь процес.
Я, я з тобою абсолютно погоджуюсь, що ми не маємо тільки, коли ми говоримо про поштове голосування, і е, якщо ми говоримо про тих людей, тих виборців, які а, були вимушені покинути свої домівки, то це не означає, що вони всі виїхали за кордон.
Так?
Угу.
Так само ті виборці, які перебувають або в силу якихось обставин буде складно дістатися до тієї, до приміщення для голосування, і вони бажають скористатись, мабуть, потрібно також про це думати.
Угу.
Але якщо о, перейти, ну, до іншої такої, ну, до цієї ж теми, але в іншому ракурсі поговорити про це, то, Юр, як ти вважаєш, от поштова, ну, ми, ми бачимо, є виклики, так? Є виклики е, матеріально-технічного, логістичного забезпечення. Е, ми не знаємо, тобто є якась інформація, про яку говорить пош-, національний поштовий оператор, як це відбувається. Ми маємо певні свої результати нашого дослідження, і все-таки в кінцевому підсумку ми достовірно точно не знаємо, як це працюватиме. От. Це говорить нам про те, що без пілоту, без якоїсь апробації на якомусь конкретному, на конкретній дільниці реалізувати такий проект неможливо. І ти от вірно зазначив, що якщо в нас є строки для такої підготовки, там два роки, а можливо навіть і більше, два роки – це, мабуть, для підготовки тільки проект, пілоту.
Та я не знаю, ну я так дуже умовно кажу, два роки.
Ну, я, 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 я розумію, ну, тобто це потрібний значний час для того, щоб підготувати тільки пілот, і вже потім його масштабувати е, де-інде.
Угу. Ну, треба пілот робити, очевидно, ну, тобто все, що ти відтестуєш, буде краще працювати на практиці. Тут важко заперечити.
Ну, але сьогодні говорять про повоєнні вибори.
Угу. Ну, будуть вибори, сподіваюсь, ми до них доживемо.
Поштове голосування на повоєнних виборах. Наскільки воно буде? Ну, просто твоя суб'єктивна точка зору. Чи справді вони нам, ну, допоможуть, і чи, ота, чи створять вони ту перевагу? З одного боку, ми гарантуємо виборчі права певній частині населення, частині виборців, а з іншого боку, є ризики недовіри до результатів цих виборів, може бути.
Ну, да. Ну, треба нормально пояснювати, кампанію цілу велику просвітницьку робити на рівні держави. Це не ми з тобою маємо робити, а державонька має пояснювати людям, що от, це інший спосіб для вас проголосувати. Він ок. Він ок того, що, і там є ризики, ми їм запобігаємо, ми готуємося, ми розуміємо, що це може статися. Ну, з іншого боку, там, ну, і злий умисел держави теж може бути. Вон, я коли починав це все діло, читав, що там де в світі робиться. В Індонезії проводили поштове голосування на вибори в Малайзію. Чи навпаки, я забув. От. І там потім знайшли п'ятдесят тисяч бюлетенів, да, за президента Індонезії, значить, в Малайзії знайшли. А, типу, там всі відмічені за одного кандидата. Ну, це, очевидно, шляпа Був злий умисел, він був виконаний, потім поліція це знайшла. Взагалі, тут би було добре все це діло запроваджувати з тим, що ми розуміємо, що є це, як це, невідворотність покарання, да? Коли кожне зло буде покаране, коли наша поліція зацікавлена в тому, щоб це все діло ловити, щоб наші суди зацікавлені були по-чесному це все діло рішати, а не так, як в Харкові в двадцять першому. Вот. І, блін, да.
Власне, <laughs> немає що додати, Юр. Дякуємо нашим глядачам. Зрозуміло, що ми сьогодні говорили про поштове голосування, яке як один з варіантів забезпечення права голосу для якомога більшої кількості виборців на перших післявоєнних виборів. Ця проблема, насправді, вона вже є відчутною через масове переміщення наших співвітчизників як за кордоном, так і в межах України, і якою б ефективною не була б політика репатріації, зрозуміло, що наявної виборчої інфраструктури може бути недостатньо для належної організації виборів і голосування класичним шляхом. Думаємо, що було цікаво. Дякуємо всім вам і до наступних наших подкастів, до наступних зустрічей. Юра, дякую тобі.
Спасибі.